У тебе є в команді є свої прихильники з футболістів?
Прихильники <laughs> мої? О, Валя, Валентин Корешков. Це такий. <laughs> я, я, він іде, да?
Йде, йде сюди.
Валентин Корешков, да. Це дуже, дуже, дуже позитивна людина.
Во-во-во-во, я. Во. Підійшов друг, Валя, кілька слів про Ярослава Богунова.
Е, Це наш лідер, це наш е, головний кормилец, завдяки ньому ми здобуваємо очки, і у нас є хоч якісь перемоги в, цій, в, цій, в цьому чемпіонаті. Це наш лідер.
Все, дякую. Все, пішов.
Какой же он сильний!
Раз, два, три, чотири, п'ять. Все, запис пішов. Так. Ярослав, у минулому турі ти забив два голи. Часто це буває?
Ну, всім привіт. Я буду намагатися розмовляти нашою державною мовою. Ну, звісно, не часто. Це перші голи у лізі, перші голи за Діназ. Приємно. Сподіваюсь, найдалі буду вас тішити своїми голами.
Ну, але ще раз питання, це часто буває?
Ні, не часто. Це вперше. <laughs>
Тим паче два пенальті. Як ти вирішив бити пенальті? Це була попередня вказівка тренера чи сам вирішив, своя ініціатива?
Ну, я був упевнений, тому підійшов. Указівки тренера не було, що саме я виконую одинадцятиметрові, але була якась впевненість, та й ми грали, ми грали вдома, можна так казати. І треба було якось, не знаю, напевне, брати на себе. Я все ж таки найдосвідченіший гравець команді, ну, за віком, за віком. І треба було підійти, впевнено реалізувати і вже, щоб дати команді якусь впевненість.
Ну, ти сказав, ти найдосвідченіший. На полі був Сергій Старенький.
Ну, я ж кажу по віку із гравців, а Миколайович, він, він гравець, все добре, але це є наш президент.
Скажи, будь ласка, взагалі в футболі є існує таке неписане правило, хто заробив пенальті, той не, не виконує його. Ти в першому епізоді заробив пенальті, все-таки вирішив виконувати. Чому?
Та ну, це так, ну, хто не заробив, той не б'є. Це все від голови, це психологія, так що все, зароблю ще, буду бити ще.
Зрозуміло. Другий пенальті ти виконував по Паненківськи, по Мілевськи, так би мовити. Це свідомо пішов на це рішення, чи вже в останній момент вирішив так пробувати?
Ні, це свідомо, тому що другий пенальті, ну, для вратаря це було складно якось Вгадувати. Я бив перший пенальті у лівий кут, тому, ну, він не чекав. Я, я так думаю, що він не чекав, тому впевненість була пробити Паненко, то так і зробив.
Е, скажи, ну як ти взагалі оціниш гру з Маріуполем? Складна була гра?
Складна, емоційно, фізично складна гра була, складна, але ігри забуваються, результат остається, так що ми працюємо і, напевне, то, що ми зараз робимо на тренуванні, то, що нам каже головний тренер, то не завжди ми це все виконуємо, але ми намагаємося, ми працюємо, стараємося і наразі очки набирати важливіше, ніж якась гарна гра, тому три очочка – це добре.
Ти повернувся в український футбол після тривалої перерви. Е, як ти оціниш, як от погляд з боку трошки можеш оцінити рівень українського футболу сьогоднішній?
Ну, я, не, не, напевне, не той, хто може оцінювати український футбол. Український футбол, він завжди був, є і дуже сильний. У нас дуже багато хлопців молодих, ну, не молодих, які... Ну, у нас рівень футболу набагато вищий, ніж брати увесь С Н Г.
Як тобі е, працюється з Олександром Луко і чи черпаєш ти, так би мовити, для себе щось нове в цьому випадку?
Працюється дуже добре. Борисич дуже, як на мене, як от на мене, якісно справляється з усім, що на нього зараз покладено. Мене все влаштовує, все, все шикарно.
Е, ну, ти відзначаєшся на полі, напевно, що найкращим дриблінгом, це твій, твій козир, твоя фішка.
Ні, дриблінг – це козир Вакуленка, це він у нас майстер там, обігрувати. А я намагаюся робити все, щоб для команди, щоб команда вигравала. Забиваєш, не забиваєш, то таке. Нам зараз дуже потрібно перемагати. От і все.
Е, ну, скажи, Діназ зараз підібрався, так би мовити, до першої четвірки притул, і там досить така жорстка конкуренція. Зараз напередодні гра з Нивою в суботу має, плану, планується у всякому випадку. Як воно буде, ми побачимо. Е, що ти чекаєш від цієї гри?
Як і усі попередні ігри, це буде тяжка гра. Тому я чекаю тяжку, в'язку боротьбу. Переможе, ну банально, переможе той, хто більше всього буде хотіти, але це так і є на полі. Боротьба вирішує, хто переможе. От і все.
Тобто рівень майстерності десь команд приблизно одинаковий. Тільки тут вже психологічне, емоційне налаштування на гру залежить.
Так, так. Тому що, ну, е, якщо ми наберемо там, як на мене, Полісся, да, у них виконавці, це команда Прем'єр-ліги. А усі, усі команди однакові, я нічого не бачу такого, щоб когось там боятися і ще щось. Рівень у всіх однаковий, треба просто битись. Це, це, це перша ліга, і тут треба тільки на характері до останньої хвилини тримати себе у напрузі, тому що по-другому ніяк.
Останнє питання. Сьогодні в телеграм-каналі ми започаткували таке опитування. Який варіант ти вибрав?
Я? Е, ну, там же анонімне опитування, правильно? <laughs> Я вибрав за голи. Ну, за голи.
Не за причин, не за зачіску.
Так як я зачіска. <laughs> Ні, ні.
Зач... Зачіска в футбол не грає.
Конечно, конечно. Та я так.
Ну а взагалі, як ти відносишся до футбольної моди?
Це, я ніколи так. Хто як хоче, так і робить. На голові, хто що хоче, той носить. Ну, це вибір кожного. Так що, он, Валентин як вдівається, ви бачили? Це ж фантастика. Ну, це його вибір. <laughs>